Окей. Тобто він юзаний. Що в нас тут? Ну тут нічого нема. Ну, не знаю, запаха ніякого нема. Запах нової, а, ну, нового рюкзака, нової шмотки. Я думаю, це навряд чи оригінал, оригінальний Nike, але тим не менше. Ціну ви побачили, ми зафіксували. Куди мені його діти, я не знаю. Покладемо його сюди. Але оце... Я навіть не одразу зрозумів, що це. Ну, блін, ну в мене шок. Таке, як знаєте, я дивився американські відоси, де розбирають контейнери, вони розбирають контейнери в рукавичках. Таке, як потрібно і мені таке робити. Напишіть свою думку стосовно цього. Ладно, хай поки тут лежить. Ми йдемо далі. Ну, у мене шок. Угу. У нас тут цілий комплект якийсь. Так, окей. Так. По-перше, шкіряні рукавиці. Такі, ну, жіночі. Тут квіточки, всі діла. Так, окей. Є таке. Далі. Шарф. Такий. Ну, звичайний шарф, не знаю. Окей. Так, шапка.